Добрий вечір. Треба було якось потужніше почати, походу. Ну, виріжемо це нахуй. От этот пшик залишимо. Ви відчуваєте себе в безпеці, все хорошо. А хто ховається, коли тривога? Оплески. Хто не ховається? І кожен раз ми питаємо, хто перший раз не в стендапі, всі перший раз не... Ми так не зберемо постійну публіку. Ховайтесь хоча б ви. Я взагалі радий вас всіх бачити. Це класно, що ви прийшли. Навіть якщо не через мене, мені похуй. Навіть якщо прямо зараз вам нікуди йти, у вас квартира горить, або хтось винен кредит, швидко гроші і треба десь пересидіти. Якщо є такі люди, ви підмігніть, я потягну час як можу. Ну, типа, а в пари взагалі є? Поаплодуйте, якщо є пари, щоб я знав. Єбать, ви довго думали. Десь 3 секунди ви думали, ми пара чи ми не пара. Пари — це найкраща публіка. Бо ви звикли терпіти, прикидатися, що все добре. А хто довго у шлюбі? Прям дуже довго. 27 років. Це ви, да? Це ви 27 років. От ви найкраща публіка. Бо якщо, ну, вас досі дивує оголене тіло вашого партнера, чим я гірше? Ну, типа, ви точно будете до кінця тут, правильно? Є люди, які користуються Укрпоштою. Так. Це теж добре, ви ще те терпіли. Ну, типа, теж дочекаєтесь. Це ви користуєтесь, да? А як ваше ім'я? Ви як людина, яка любить економити. Чи помічали ви, який рекламний слоган Укрпошти? Ну, розходите. Ні, не бачили? Слоган Укрпошти: нормальна ціна, нормальна доставка. Нормально нахуй. Укрпошта це, ну, це щось неймовірне. Тільки в Укрпошті ми радіємо не тому, що посилка прийшла швидко, а тому, що вона прийшла, да? Вона існує. Я колись продав через Укрпошту кросівки і прийшов забирати гроші. 500 гривень. Вони мені кажуть, а в нас таких грошей нема. Я такий, ну, гречка і кросворди беру. Зараз тяжкий час в Україні. Виявилося, що дві пачки гречки і кросворд — це 500 гривень. Постійно бухаю через це. З дружиною вже почав прям бухати. Але трохи набридло бухати просто так. Ми почали грати в гру. Вирішили так. Будемо пити кожен раз, коли Зеленський скаже потужно. Якось нахуй в хлам просто, ну. І це ми тільки один рілс подивились. Уявіть, якщо ми включили якесь інтерв'ю на Ютубі, ми просто до літа в кому впали б. І я вдячний президенту, що я можу прикольно бухати.
Розумієте політичний гумор, це круто. Значить, ви, скоріш за все, дорослі. А давайте я перевірю, наскільки тут доросла публіка. Поаплодуйте ті, хто пам'ятає прогноз погоди по телевізору. О, нормально. Нормально. Десь 70% залу, старюгани. Я пам'ятаю прогноз погоди по телеку. Руслана Писанка, ну огонь, бля. Зараз молодь сидить і така, їбать, що? Прогноз погоди по телеку, Писанка, Пасха, що? Про що вони? Поясню для тих, хто не розуміє. Раніше не можна було дивитись прогноз погоди в телефоні. Можна було тільки один раз по телевізору. Не можна було проїбати прогноз погоди. Треба було завжди дивитись, що там на півдні, півночі, заході. Проїбали, що на сході з'явилась ДНР. А поаплодуйте, хто задумувався над своїм вкладом в історію? Так, десь одинокі оплески. Ви хочете попасти в історію. Щось добре, типа як Гітлер, Піночет, Чикатило. Добріше, Чикатило? Він любив дітей, ви що? Дуже складно запам'ятатись в історії. Я просто над цим подумав і зрозумів, що все винайшли до нас. Світ – це мілфа. Ми її трахаємо так от. Думали, що вигадаємо нову позу, а вона просто прикидається. В неї це було ще до Афгана. Ну, вона... Їй похуй. Дуже складно потрапити в історію, але я буду намагатися. Вирішив, що сам переможу у війні. Така пауза, ви наче зараз мене всерйоз вирішили послухати. Ви такі, ну в нього є якийсь план. Чули таку фразу «розсмішив до смерті»? Ось таку. Да, чули? От в мене є такий жарт. Я вам його, звісно, не розповім, що ви прийшли ще раз. Але в мене є план, я повинен це розповісти Путіну, він помре. Одна загвоздка. Треба вгадати номер, дозвонитися. Я дозвонюсь, розповім йому цей жарт, він помре, і я стану як Зеленський. Комік-вбивця. Отакі фантазії. А у вас є секс-фантазії у вас? Можна зараз повикрикувати. От в цей момент можна викрикувати. Я хочу почути ваші секс-фантазії, я хочу. Давайте, я закрию очі, я не буду вас бачити. Я не знаю, хто це. Показувати? <laughs> Ніхуя собі. Це навіть цікавіше. Зазвичай люди щось викрикують. Я виступаю в ще більш поганих місцях. Настільки поганих, що люди прям це показують реально. І там є топ-3 в мене з концертів. Це перше. Секс з зав'язаними очима. Досить банально. Люди кажуть, що це посилює відчуття. Або інша сторона монети, ваше обличчя не хоче ніхто бачити. Бо ви схожі як брат і сестра. Ну, нікому не хочеться. Другий пункт. Люди викрикують карлики.
Замислився я, чому карлики? Потім зрозумів, бо з ними легше домовитись. Типа, мальчик, хочеш конфетку? Чому я сказав мальчик? Є в залі психологи, треба розібратися. Да, і третє, то, що викрикують пари, це примирительний секс. Використовуєте примирительний секс хтось? Ні? Дуже багато людей не їздить в громадському транспорті. А там зараз так, да. Посварився з бабкою, будь любезен, загладить вину, так сказати. До речі, про це, про загладить вину. Є професіонали з кунілінгусу в залі? Мені прям треба порада, народ. Це от хочу знати щось. Хочеться, щоб жінка мені щось сказала якась. Бо завжди щось чоловіки викрикують, а там поради типу алфавіт. А я не хочу дружині кричати А. Аргус. Б. Бджола. Бжж. Є в мене про це історія. Вона дуже дивна. Вона пов'язана зі стоматологією і кунілінгусом. Я пішов к стоматологу робити пломбу. І ця пломба, коли доробили, вона різала мені язик. Але я не сказав стоматологу, бо я ссикун, я убіжав. Я приходжу додому, зустрічаю дружину, кажу, в мене нова пломба, вона така, вау, нова пломба, давай робити кунілінгуси. І все, і почалося. І виявилось, що коли я роблю язиком отак от, в сторони, так, видно на камеру, я сподіваюся. Давайте я уточню, як діджей, вак, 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 отак, в сторони, то язик ріже пломба. А кров під час кунілінгусу, ну не те, що, типа, хочеться, що було, викликає багато питань. Одне питання в мене точно є. Як прийти до стоматолога і пояснити йому проблему? Взагалі кажуть, що кров під час кунілінгусу – це як дороге вино. Стільки пошлостей вам наговорив. Кажуть, що є такий факт, що чоловіки думають про секс кожні 7 секунд. Я коли про це дізнався, одразу зрозумів, чому так складно поговорити з батьком. Я просто не знаю, як у вас, коли ми зізванюємося зі моїм батьком, ми схожі на двох стариків з Альцгеймером. Бо наша розмова виглядає отак. Привіт. Привіт. Як справи? Нормально. А як у тебе справи? Нормально. Так як ти кажеш, у тебе справи? Ти в мене, ну точно поки немає Альцгеймера. Насчет баті я не впевнений. Бо я не знаю, як ще пояснити, чому він дивиться кожен день одну й ту саму передачу про Гітлера. Просто по колу. Але сумно розмовляти тільки з тверезим баті. А от з п'яним баті розмовляти завжди весело. Сподіваюсь, у вас теж так. Ніякого аб'юзу. Поаплодуйте, хто розмовляє з п'яним баті періодично?
Так, раз, два. А інші ми собрали інтернатовських, дєдомовських. Або вам повезло, ваші батя торпеду себе зашили і не бухають. О, да, у вас такий батя? Я ділю п'яного батя на три категорії. Це перший. П'яний батя-вчитель. Бо він тобі зазвичай каже одну фразу. Синок, не пий. Другий п'яний батя – це інша сторона. Це п'яний батя-школяр. Бо він завжди травить приколи про те, що трахнув твою мамку. І все, і третій батя ще є, я його називаю батя-спаситель, Ісус. Він завжди хоче тебе врятувати від чогось. Мені якось дзвонить мій батько, п'яний, от в такому стані, каже: синок, вирішив, на війну піду, помру, і ти отримаєш мільйони денег. А я такий: батя, ти ж в окупації, в Луганську. Він такий: прорахувався. Ну ти не пий, синок. А у вас якісь травми з дитинства є, раз ми за батю поговорили? Я не про психологічні травми. Якщо вас дядя трогав от тут, зараз не час. Я не дуже боявся отримати травму, але я боявся реакції якраз таки моїх родичів. Бо кожен раз вони починали з мене знущатись, просто обзиватися, все, ну ти незграбний, ти дебіл, придурок, блядь, сатаніст, гомосек. Весь в діда, весь в діда, блядь. Я думаю, весь в діда, мій дід не може впасти, він паралізований, блядь. Ну, типа, він якщо і впаде, отак от на ліжку лежить, перекатиться максимум, все. Я не знаю. Ну, може через запах, я ну, хуй знає. Я через родичів боюсь помирати. Ну, тому що вони завжди порівнюють мене з людьми, які краще за мене. Тому я боюся потрапити в пекло. Я впевнений, що потрапляю в пекло, там мої родичі, їх там вже дохуя. Вони мене зустрічають і такі, ну ти помер, ну взагалі не круто. От Серега СТО, його ракета вбила. Віталік трьохпалий, багач, фісташкою подавився. А тебе що, збив депутат. Ти навіть в нього не перший. Твоя дружина досі віддає гроші за його тачку. Ти лох! У мене є сусід, це приклад для мене. Він не боїться помирати. Як я це зрозумів? В нього є дружина, дві дитини і дві собаки. І кожен раз, коли пишуть «балістика на Одесу», він виходить з ними гуляти.
Він виходить гуляти з собаками, і я його розумію. Бо він хоче померти з тими, кого дійсно любить. А взагалі любите собачок? Поаплодуйте, хто любить собачок. Ой, так багато людей люблять собачок. А догхантери в залі є? Ну, правильно, а тут как бы уїбал. Я теж люблю собак, да взагалі всіх тварин люблю. Але є одне але. Уже рік, десь рік, да. Кожну ніч під моїм вікном гавкає собака. І саме ця собака, я хочу, щоб вона здохла нахуй. І причому я хочу, щоб вона померла не від старості. Я хочу, щоб приїхали 12 живодерів десь, отак от, окружили її будку і не вбивали її, ні. Я хочу, щоб вони гавкали нахуй. І 6 годин гавкали, отак от тіктоки їй показували про Трампа і Зеленського, що нас продали Америці, щоб вона з глузду з'їхала нахуй. Як і я. А це чия собачка? Ваша? Класна собачка. Питання про собак. Як вважаєте, французькі бульдоги, знаєте таких собак? От як вважаєте, їх треба вбити всіх одразу? Чи почекати, поки самі вимруть? Ви не знаєте цей факт? Французькі бульдоги через своє обличчя мучаються все життя. Їм дуже тяжко жити, як і мені. От так от. Тому я і спитав, можливо, це риторичне питання на вас, можете не відповідати. Собаки не зраджують, я вважаю, що це правда. А от люди, да, іноді буває. А от я ніколи. По-перше, я дуже люблю свою дружину. По-друге, я дуже лінивий. Я не розумію чоловіків, які зраджують дві жінки. Це ж вдвічі більше нецікавих слів, нахуй. Якщо що, я не сексист, я просто на сцені сміливий піздець. Дома я таку штуку ніколи не скажу. Дома я жорсткий підкаблучник. У мене дома клікуха, цок-цок-цок. Ну, типу. Я настільки сильно поважаю жінок, що кінчаю тільки собі на грудь, народ. Я настільки сильно поважаю жінок, що трахаю тільки одну, всі інші в безпеці. Не дзвоніть мені. Для мене чоловік, який зраджує, це оцей вічно зайобаний тип двома роботами, який одну свою частину зарплати віддає дружині, іншу коханці. І виникає питання, кого з них дійсно трахають? Тому, дівчата, порада для вас. Якщо ваш хлопець, чоловік вам зраджує, не кидайте його. Не кидайте. Да, правильно. Да. Бо це тільки полегшить його життя. Він такий, так, одна проїбала, ще друга, і все, я, ну, вільний, все, я ухожу в эту сторону. Вешаю, как говорится, хуй на гвоздик.
Якщо комусь є люди, які кому зрадили, боляче за вас в серці. Але не партесь зрадою. Навіть пінгвіни зраджують. А вони милі. Якщо вам зрадила людина, вона вам не потрібна. Просто навчіться правильно ховати тіла, щоб ніхто не побачив. Я часто чую фразу «він зрадив мене заради молодої». До мене якраз підходить одна з моїх подруг, каже, він зрадив мене заради молодої. Я такий, так це ж плюс, це хорошо. Якщо б він тебе зараз зрадив заради старої, це вже треба подумати. Ти робиш якісь не такі вареники. Якщо що, для чоловіків теж є порада. Якщо ви зраджуєте і вас, сука, не бросають, посмійтесь під час сексу. Треба завжди триматися таке обличчя, щоб ноль емоцій нахуй. Покерфейс. Навіть якщо згадали анекдот Януковича, самий смішний. Не можна сміятися. Якщо трахатись з мужиком, можна сміятися, можна приколи, пердеть під мишкою, ну, типа, робіть, що хочете. Я так собі уявляю це. Бо якщо ні, нахуя воно потрібно? Я давно у відносинах і зрозумів, що відносини ще тримаються на тому, що треба не перевикупати в ревнощах. Хтось є ревнивий? Ви? Як ваше ім'я? Наталя, ви ревнива? У вас є хлопець? Бачите? Це правило отак легко підтвердилось. Так, а був, да? Слава Богу. Бо якщо ви ревнуєте там маму до сестри, це піздець, звісно. Чи ревнували ви свого хлопця, якщо йому присниться секс-сон з іншою жінкою? Ну давайте так, гарною. Так, це привід для ревнощів. А як забратися йому в голову, щоб вигнати його нахуй? Або поміняти на страшну. <laughs> Я давно у відносинах, і я так подумав, що якщо мені присниться секс-сон з моєю дружиною, в мене буде серйозна розмова з мозком. Бо я такий, ось вона, вона тут, ну, от, все. Люба жінка, люба. Можна, якщо навіть Трамп стане жінкою, я, ну, любу жінку туди вставляй. Є дівчата, які ревнують через стояк. Я подумав, якщо б мене ревнували через стояк, то я би зраджував по 10 разів на день. Виходжу на Дерибасівську, там щось коні гуляють, кролики, мужик отак з голубями стоїть. А в лікарні як тоді показувати? Я ходжу здавати кров, і кожен раз мене просять показати пісюн. І не то, щоб я, ну, я з руки ходжу здавати, ну, типа, не то, що там, бля, болванка на 2 літра. Я спочатку думав, може через вени не можуть попасти, а там якийсь снік, ну...
Ви якось затихли, наче це тільки мій ексклюзив при здаванні крові. Сподіваюсь, дівчата теж щось показують, типу, не знаю. Показують клітор, тому там черги такі великі, хуй найдеш. Взагалі, я думаю, що це все от эта брехня, що чоловіки не можуть знайти клітор. Якщо чоловік не може знайти клітор, просто кажіть йому, нехай шукає пеніс, їх знайти, і п'є, їбать, як легко. Класно. Дякую. Перевірю, наскільки ви класні. Поаплодуйте, хто любить закони. Я побачив, ви отак зробили. Ви любите закони? А як ваше ім'я? Ірино. А ну, який самий класний закон, який ви знаєте? Такий суперкрутий закон. Любимий закон. Топ закон. Угу. <laughs> Який? Що це за закон? Ви мене просто, блядь, цифрами вирішили закидати. 125 закон, не ба. Такой закон. За гомосексуалізм. Кошмар. Слава Богу. Я ненавиджу закони. Я вважаю, що... Ну, ви ж розумієте, що закони видумані нами. Ну, типа, їх не існує. Закони — це як чупакабра з ТСН. Якщо ти віриш в закони, ти віриш і в чупакабру з ТСН. Нам забороняють показувати сіськи і піськи. Якщо ви думаєте, що нема такого закону, є. Я знаю, два поліцейських за 380 гривень пояснили мені це. Точно є. Да. Ой. В чому, блядь, демократія? Чим ми краще за Афганістан? Давайте ходіть в паранже. Нам не можна знімати порно. Як тоді прикажете заробляти жінкам? Так, якщо хтось обурився, давайте чесно. Нема там популярних чоловіків. Ну, типа, один. Я провів дослідження. Там популярні тільки дівчата. І я розумію, бо дівчата гарні, на них хочеться дивитись на дівчат. Ніхто не хоче дивитися на оце вічно напряжене червоне їбало. Якщо ви бачили кінчаючого мужика, ви розумієте, про що я. Я ось бачив. Якось повернувся, а там ай, бать. Ніколи не забуду цей день народження. І племінник мій. У нас, коли секс вдома, в нас як на похоронах завішуються всі дзеркала. Щоб не обосратися. А дружина любить секс з зав'язаними очима. Ви знаєте це ж традицію цю похоронну, що треба завішувати дзеркала? Я просто пам'ятаю свої перші похорони. Мені 5 років. До мене підходить бабка і така: ти чого не ноєш?
А я не знав, що треба плакати на похоронах 5 років. Я такий, ну ладно, згадаю щось сумне, Титанік. Титанік сумно, але так і не заплакав, обурився, згадав, що Джек все-таки міг вижити на цій двері поміститись. Але потім мені сказали цілувати мертвого діда, і я заплакав. А я взагалі думав, що він зараз отак от із труни встане, одягне плащ, жабо і буде сосати кров з проституток. Такі фільми про вампірів я дивився. Не думав я, що перший поцілунок буде саме таким. Всі там в школі в пляшечку грали. А я повівся на цю кошмарну фразу «Ти чо як баба?». Да, ненавиджу цю фразу. Дуже погана фраза. Я через це дуже багато гівна в житті скуштував. Це, бля, цілував мертвого на похоронах, танцював тіктонік. Отак от сорочку з воротником носив. Дивився «Жди меня». 937 9992. На все життя в моїй голові. Хуй загубишся. І знаєте, перший поцілунок на похоронах – це ще нормально. А от перший стояк – це вже було дивно. Пам'ятаєте свою першу мастурбацію? Хтось пам'ятає? Ви пам'ятаєте?
Да, на жаль.
На жаль. На жаль. Ви, ну, лізли по канату на фізкультурі? Як це на жаль?
Трішки мама в кімнату зайшла.
А, ось так. Я вас розумію. Я одружений. Треба постійно ховатися. Я пам'ятаю свою першу мастурбацію, я пам'ятаю, що я не додрочив. Сім раз я такий, вау, так воно і так класно. Але коли з'явилась сперма, це тільки погіршило ситуацію, багато від неї проблем. Вони мене зараз десь шукають. Скоріш за все. Это да. 9992. Дуже дивні похорони в селі. Я взагалі подумав, що вони дуже схожі на анальний секс. Спочатку дуже страшно, неприємно, але потім починається возня. Бо в селі тусовка є тусовка, народ. Неважливо, весілля, похорони, це все в одному місці. Кафе Євгенія. У мене колись в селі хата горіла, люди з сусіднього села прийшли подивитись, бо це entertainment. В фільмах американських завжди показують похорони. Вони завжди сумні, всі в чорному, йде дощ, всі з парасольками. Просто в селі, якщо на похоронах йде дощ, то це більше схоже на гей-парад. Бо всі у яскравих дощовиках, шкіряних сапогах, у всіх парасольки з розами, дельфінами, партії регіонів. Все яскраво.
Не маю нічого проти гей-парадів. Якщо я був би геєм, я був би самим головним геєм. Оцим, знаєте, в голові колони якийсь стоїть, весь в пір'ях, і отак от прапором маше. Я би таким би був, бо я люблю красиво одягатися. Хожу на секонди для цього. Поаплодуйте, хто любить секонди. Ой, клас, да. Відчуваю запах. Я як ота свиня, яка трюфелі шукає, я обожнюю секонд, я ж знайду все, що завгодно. Ми тому з дружиною дітей не заводимо, бо чекаємо якийсь класний завоз. Араби щось привезуть, ми на столі покопошимося. Бо на вішалках дорого, хто шарить, то шарить. Але в мене... <laughs> Що ви сказали? Якийсь смішний прикол, бо я його заберу, я його вкраду. У мене дружина прям сильно фанатка секонда. Ми колись йдемо по вулиці, вона бачить діда в вельветовому піджаке і каже мені: дай пізди діду. Я кажу, дай не буду я бити діда. Вона така, відсмокчи діда. Чи є в моєї дружини вельветовий піджак? Нехай буде загадкою. Мені повезло, що дружина теж не хоче дітей. Є одна проблема в цьому плані з дітьми, що треба відбиватися від батьків, що вони постійно просять онуків, але я зрозумів, що тепер моя черга диктувати вимоги, бо я в них в дитинстві собаку теж дуже довго випрошував. Нехай тепер вони вчать цей їбучий англійський, або платять мені гроші. Да, я хочу трахатися з дружиною за гроші, отак хочу. Взагалі я подумав, якщо в мене навіть і будуть діти, я приїду до батьків і скажу, ось вам, насолоджуйтесь. І з'їбусь на 15 років десь. Сподіваюся, дружина з ними залишиться. От діти, це страшно. Я нещодавно мав розмову з матерями. Не знаю, як це вийшло. Побачив, як кормлять груддю, все як в тумані. І ми вже розмовляємо, і одна з них каже, що вона, щоб не давати дитині цукерки, дає їм посмоктати обгортки від цукерок. Я такий, так це якась кондитерська мастурбація. Уявіть собі, ви приїхали до бабусі, до своєї бабусечки, вона спекла вам шикарний пиріг. І вона така, ну ти не можеш їсти цей пиріг, жиробас. Але ти можеш облизати мої пальчики. Я взагалі просто придумав, що якщо в мене буде дитина, і щоб вона не їла солодке, я просто їй скажу, що в неї сахарний діабет, якщо ти їш солодке, ти помираєш. А потім десь років в 14 скажу їй, ой, там лікар щось наплутав, ти не моя дитина.
Нещодавно дружина в подорож поїхала. І всі мене питали, чи не складно тобі, Дмитро, вона поїхала сама, чи не складно тобі, тобі не складно. Я скажу вам чесно, народ, мені було дуже складно. Прикидати, що мені складно. Бо для мене це було наче канікули влітку. Ну, я кайфував, є свобода, я їм чіпси, п'ю кока-колу, мастурбую, де хочу, коли хочу. Свобода. Я отак от холодильник відкриваю, там пачка майонезу, така красива жінка. Потім виявилось, що це згущенка, то дитина, але виявилось так, що якщо одружуєшся, то секс з однією жінкою тільки. Такі правила. <laughs> Я сам охуєл. Коли інші чоловіки це чують, вони завжди мені кажуть, я б не зміг все життя, до кінця життя займатися сексом з однією жінкою. А я такий, так ти і не будеш. Не будеш. Шлюб він звільняє від сексу. Все, не надо. Це як дань сімейним традиціям, обіцянка діду, все, більше нічого не надо. А от з мастурбацією є проблема. Один одному нема. Самому собі, да, є. Не хочу, щоб мене застукала дружина, бо вона побачить і стане цікаво, доведеться з нею ще раз розмовляти. Не хочу. Для мене оце, ця її поїздка була як день народження, от велике. Любите свої, взагалі, день народження? Хто любить, поаплодуйте. Ой. Ну ось ви. Як ваше ім'я? А ви даруєте подарунки чи гроші зазвичай?
Подарки.
Подарки? Ви класна людина. Ви щось думаєте, хоч чуть-чуть.
У меня скидка есть в определенном магазине.
А, ви ще економна. Це супер. Дарувати друг другу гроші. Ну, я вважаю, що це, ну, це тупо. Я зазвичай дарую гроші. Я дарую гроші своєму другу. 500 гривень. Він мені у відповідь дарує 500 гривень. Я йому у відповідь дарую 500 гривень. В результаті перемагає той, хто помирає останнім. А ми в Україні живемо, тут цю гру дуже легко програти, блядь. Я з 14-го року свій вік по собачим рокам рахую. От, якщо вже день народження, бо я з того покоління людей, яким дарували подарунки, не ті, які вони хочуть, а ті, які потрібні сім'ї. Мені якось замість приставки подарували пральну машинку. Я, да, замість Маріо грав в віджим, блядь. Да. Які оплески. Вам теж дарували пральну машинку на день народження? <laughs> Да. Що ж, народ, дуже дякую, що послухали мене.